п'ятого грудня відзначає своє тридцятиріччя Ледней Таня Михайлівна із села Голятин. Вітає її чоловік Михайло, донечки Даринка та Анісія та синочок Даниїл, свекруха Наталія та свекор Михайло, мама Анастасія та тато Михайло. Дозволь тебе сьогодні привітати та від усього серця побажати, щоб щастя та добробут був у домі, щоб серце розквітало від любові. Хай біди всі обходять стороною, а вдача буде завжди із тобою. Хай добрі будуть кожен день події, твої здійсняться заповітні мрії.
День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Цей яскравий день радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй.
Друзям і собі гарне свято влаштуй.